Діставати скляні банки з гарячої води, будь то кипляча баня для консервування або більш щадна температура при су, вид завжди трохи страшно. Головна небезпека – впустити банку. Навіть якщо вона не розіб'ється, падіння з будь-якої висоти може призвести до того, що гаряча вода розбризкується, а вона, як відомо, залишає опіки. Щоб уникнути всіх цих неприємностей, потрібно просто зробити щипці більш чіпкими. І це легко зробити за допомогою гумок. Навіть якщо ви не працюєте з гарячими мокрими банками, щипці з гумками допоможуть вам діставати гарячі керамічні формочки для крем-брюле або запечені яйця з кошика фритюрниці. Можна використовувати звичайні канцелярські гумки, але мені більше подобаються товсті сині гумки, якими перев'язують стебла броколі. Вони міцніші, завдяки своїй товщині, менше рвуться в гарячій воді або при контакті з розпеченою керамікою. Вони служать довше, ніж тонкі офісні гумки, плюс вони спочатку контактували з їжею, а значить, безпечні. Чесно, я не знаю гумок краще. Просто оберніть їх навколо кінців щипців, як на фото вище, і тепер можна хапати і тримати з упевненістю. До речі, ці ж гумки можна використовувати і для інших цілей, наприклад, щоб відкривати банки або навіть як імпровізований гаманець. Але не забувайте міняти гумку, якщо вона розтягнулася, не хотілося б, щоб ви втратили банківську карту.